ТСН повертається до теми про безгосподарний урановий могильник, який незалежні екологи знайшли на Дніпропетровщині. Я нагадаю, на території колишньої фабрики з геохімічного видобутку урану в селі Довгівка радіаційний фон втричі більше, ніж в Чорнобилі. Втім, МінНС це не лякає. ТСН замовила власні дослідження в сертифікованій за всіма правилами лабораторії. Тож безпечно чи небезпечно? Відповідь знає Олена Усенко.
Радіацію на території колишньої уранової фабрики комісія з представників МінНС, санстанції та Східного гірничо-збагачувального комбінату, підрозділом якого і була фабрика, після сюжету ТСН міряли двічі. Удруге разом із харківськими екологами, які і знайшли забруднену територію. Утім, дозиметри вперто показували різні результати. У МінНС – норму, в екологів – перевищення в 100 разів.
Четыре прибора показывают одинаково, один прибор,
А пятый показывает больше, не меньше, а больше.
а пятый показывает вообще какую-то чепуху.
Причину такого разючого незбігу члени комісії визначили відразу. Прилад, яким користуються харків'яни, хоч і найсучасніший, проте в Україні не сертифікований, тож віри йому не ймуть.
Мы можем стоять на том месте, где я могу стать, и буду стоять столько, сколько надо. На час, я час простою. А если прибор неправильно показывает, вам люди говорят, что это неправда, вы хотите сказать, что это правда.
Щоб з'ясувати, чия правда, замовляємо власне дослідження в державній лабораторії. Допомогти нам погодились у цій лабораторії, де є усе необхідне обладнання. Обладнання сертифіковане та атестоване відповідно до усіх українських норм і правил. А лабораторія має ліцензію на проведення таких досліджень. Результати готові за 5 діб.
Территория радиоактивно загрязнена.
У пробах ґрунту фахівці знайшли альфа, бета та гамма випромінювання. Причому найбільше перевищення саме по перших двох параметрах. Це, кажуть у лабораторії, пояснює незбіг у попередніх вимірах. Прилади МінНС фіксують тільки гамма-випромінювання. Воно й насправді тут не критичне, більше лише у 3-4 рази.
Это бета-частицы. Ну, зашкаливает. Если они попадают человеку в организм, в воде, от молока, мяса, больше вред нанесен человеку, чем облучение тем же самым гамма-излучением.
Альфа-активность в сотни раз больше, чем обычная активность, альфа-активность грунтов. Это говорит о радиоактивном загрязнении грунта.
Окрім природних ізотопів урану, дослідники знайшли у ґрунті ще цезій та стронцій. Звідки вони взялися на території колишньої уранової фабрики, для фахівців загадка. Кажуть, потрібні ґрунтовніші дослідження. Тим часом ситуацією в Довгівці зацікавилася прокуратура. Наразі правоохоронці обмежилися приписом місцевій владі вжити заходів для запобігання проникнення на цю територію людей та худоби. За невиконання вже кримінальна відповідальність. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.